У нас нема ніякого формату такого з пакунками, ніякої реклами на них, ніякої назви, просто їжа з села. Як вона виглядає? Це називається особиста відповідальність. На кожному продукту села господар своєю рукою власноруч пише своє ім'я, прізвище, село, в якому він виробляє, готує, дату народження їжі, подою до часу.
Власноруч.
І якщо це, наприклад, молоко, то кози Глафіри. Отак. Що це означає? Це означає, що господар починає працювати на своє ім'я. Це як статус на eBay, як особиста карма в якійсь комп'ютерній грі. Тобто він розуміє, що якщо він буде розбавляти, наприклад, своє молоко, а люди, яким він привозить, яких він підгодовує, вони знають, від кого ця їжа. І постійно отримують від одного господаря. Ну, звичайно, якщо їм це подобається. Вони дуже швидко зрозуміють, що щось не так, тому що кожна тварина має свій смак. І, наприклад, якщо це працює якась компанія, велика цистерна їде там по селу і всі туди зливають молоко, смак у такого молока однаковий. Як ми вибираємо хазяїв, з якими працюємо? Про це розповість детально Роман Якуш. Він починав цю справу давно дуже.
Ця ідея виникла дійсно років 8 півтора року назад з того, що взагалі відмовився від їжі, яка існує в маркетах, на базарах, в великих магазинах. Так само, да, я дійсно почав їздити по селу, скуповувати для себе, для того, щоб було дешевше. Мені дешевше, я запропонував друзям, щоб собівартість виходила мені дешевше. Ну, з цього почався невеличкий бізнес.
Чому це вигідно так працювати, наприклад, хазяївам з села?
Ну, по-перше, в хазяїв я беру приблизно по ціні, як на базарі, але вони нікуди не йдуть.
Але їм не треба ходити на базар.
Нікуди. І це гарантовано я в них беру, тому що я з ними домовляюся заздалегідь, щоб вони готували або молоко, або сир, так, або яйця там.
Зразу скажу, що дуже мало людей згоджується працювати так, дуже мало людей
Це дійсно так, дуже мало, тому що
може написати своє ім'я на банці, тому що
відчувають відповідальність.
відповідальність, налогова, санепідемстанція і взагалі якісь невідомі їм сили, тому Таких людей зараз дуже мало. Але ми потрошку їх починаємо згуртовувати, казати, що це правильно, що вам не треба
Згуртовувати, переживати.
нікуди не їздити, не продавати нічого, що вас люди знають, вас поважають, що ви годуєте великі міста. І ви, якщо вирощуєте свою їжу правильно, то ви єдина людина, яка відповідає за її якість. Тобто ми працюємо з Романом тільки як кур'єри. Ми не завозимо собі це додому, не переливаємо в банки. Все тільки таким от форматом. Ми просто беремо і привозимо, ну як спекулянти.
А о котрій протягом дня приїжджає моя їжа, моє замовлення?
Встаю о 5 і приїжджаю додому о 12, якщо весь день працюю.
А моя приїде о котрій? Продукт мій.
Дивлячись, що ви замовляєте. Ми з вами будемо особисто домовлятись, коли я приїду, тому що не завжди я зможу приїхати, не завжди я можу привезти те, що ви хочете.
Літр молока. Казиново 12. Коровьево, не знаю, там долго.
А таке питання, чи ви співпрацюєте з спільнотами, котрі виробляють органічну їжу?
Не займати.
Ну, тобто, можливо, є якісь села там, які.
Для того, щоб отримати статус органічної їжі, треба дуже багато чинників, якщо ви розумієте це.
Ну, так, да.
І я думаю, що в світі, якщо це можна десь зробити, то на такій невеличкій території, що органічної їжі, я думаю, майже не існує. Дійсно справжньої органічної їжі, яка відповідає всім стандартам, ті, які пишуть в кінці кінців.
Мгм.
Ви ж розумієте, що корова повинна їсти ту траву, яка виросла з того сімечка, яке так само органічне. Ну, ви уявляєте, наскільки це складно.
Мгм.
Тобто, якщо все перебудовувати, ну, як мінімум треба 10 років сьогоднішнього дня взяти. Я так собі думаю, а?
Ну, тобто, це в Україні ще немає таких спільнот.
Приблизно. Я би сказав, дуже приблизно.
Бо
Після Чорнобиля, я думаю, це довго не буде цього.
Ну, десь, ну не довго, десь 1000 років.
Я думаю, ми доживемо, але не всі, так.
20 гривень. Як праздник урожаю.
Ми.
Да.
Клас.